Як в нас розбирається затвор гвинтівки Мосіна? Ну, по-перше, ми спускаємо його. Для цього відтягуємо і спускаємо. Затвор у нас вже, вже спущений. Потім ми витягаємо лічину і одночасно вона випадає зі з'єднувальної планки. Для того, щоб витягнути в нас ударник з пружиною, ми впираємось ударником в поверхню, дуже сильно натискаємо і викручуємо. І так у нас це вже розібраний варіант, який, ще раз нагадаю, включає в себе з'єднувальну планку, сам ударник, бойова пружина, стебель, курок та лічина з викидачем. І так ми почнемо зворотню зборку. І так ми починаємо зворотню зборку. Для цього ми беремо ударник, беремо бойову пружину, надягаємо її на ударник, беремо допоміжний елемент від які, якоїсь подкладки, для того, щоб надіти. Беремо стебель, надягаємо його на ударник і натискаємо. Крепко натискаємо і беремо курок і навінчуємо його. Коли в нас зміститься мітка на курку з прорізю на ударнику. Це таке чорнове, чорнова збірка. Після цього ми беремо і збираємо далі його. Для цього ми одягаємо з'єднувальну планку, беремо лічину і вставляємо її до стебля в прорізі і одночасно заміщаємо її з'єднувальну планку. І перевіряємо, правильно ли ми виставили глибину ударника. Чому це дуже важливо? Беремо викрутку Мосіна і перевіряємо. Ударник повинен проходити мітку дев'яносто п'ять і повинен чіплятися за мітку сімдесят п'ять. Тобто він повинен знаходитися мін, проміж міткою дев'яносто п'ять і сімдесят п'ять. сімдесят п'ять, якщо не буде чіплятися, буде визивати у нас постійні затримки при стрільбі, а дев'яносто п'ять, якщо буде більше, буде прокол капсуля. І все. Тепер ми відтягуємо курок, і у нас затвор вже в зборі.